Всім привіт! Мене звати Оля, це канал COOLBABA toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. Бачите, я чекаю на свій урок, сиджу, припхала все, що в мене було, і чого не було, теж припхала, каву принесла. Коротше, сиджу, чекаю, і ось, дивіться, за сьогодні я зробила теж дуже актуальну <laughs> іграшку. Оленя роблю. Це я розроблюю схему для майбутнього конкурсу. Я нарешті повернула собі свій телефон, він зламався, і довелося його ремонтувати. Це зайняло час. І сьогодні, яке 25 січня, я ось сьогодні якраз їздила телефон, лагодила, віддавала, одразу ж його забрала, і там зайшла в секонд-хенд. Я не можу <laughs> без цього. І купила ось таких три моточки пряжі. Звісно, не передає камера колір, але ну, плюс-мінус, коротше, дуже схожі. Мені сподобалось це. Ця пряжа сподобалась. Я тут тільки що дивилася параметри. І я так розумію, що це з Німеччини пряжа. Кіндером написано. Один моток був 34 гривні, але там був скидос, і по 17 гривень вони коштували. Тут я тільки що роздивилася, а все написано. 50 і 50. Ну, 50 поліестер, а це баумвул. Коротше, не знаю. Бамбук може. Вона товста пряжа. І що ще хотіла сказати? А, десь я бачила, що... Ага, ось 50 грам. 56 метрів. Бачите, яка товстенька. Схожа на бавовну чисто, чесно кажучи, така вона на дотик. Не знаю, спробую щось зробити. Це, звісно, не для іграшок. Я все мрію <laughs> зв'язати щось із бабусиних квадратів. Так як тут мало, це щось буде, може бути цією бананкою. Мені дуже муляють ці бананки, такі в'язані із бабусиних квадратів. Я навіть вчилася в'язати їх з акрилу. Там така негарно вийшло все, тому що це акрил. А це, мені здається, буде гарно. І ще гарне, як от кольори поєднання. Мені дуже подобається, що цей помаранчевий, наче не помаранчевий, такий темний. Чи хай лежать. Коротше, купила по 17 гривень, тому <laughs> як яйця по 17 гривень.
Всім привіт! Розповідаю <laughs> дуже цікаву історію, як я забирала пряжу. Ось вона. Я зараз знаходжусь на іншому кінці міста.
Коротше, я довго не могла знайти магазин, де б було все одразу, що мені потрібно. Я в сторіс в Instagram, до речі, підписуйтесь. Спитала, мені дали магазин, мене все влаштувало. Я написала дівчині в неділю ввечері, пізно. Написала одразу доброго ранку, думаючи, що вона зранку відповість мені. Але вона відповіла мені, сформувала моє замовлення одразу, в 12 ми ще переписувалися. Коротше, все дуже класно. Я відправила дані, розрахувалася. В понеділок посилка поїхала. Довго вона їхала, аж цілих 5 днів. І вчора мені приходить повідомлення, що вона прийшла на відділення, і я дивлюся, а там не той індекс. Помилка в одній цифрі. Остання цифра замість сімки вісімка. Одна цифра. Я сподівалась, що це десь поряд, але ні, це інший взагалі район. Коротше, їхати тупо годину. Але я це зробила. Зараз була ще тривога, і це далеко від мого району, і я прям дуже нервувала. Олянитік вривається в чат. По-іншому не сказати. Коротше, я пруся на ярмарок. <laughs> Мені мало принижень <laughs> минулої ярмарки. І тільки що їхала в маршрутці, і поперед мене сиділа... Ух ти, десь я встала. <laughs> Поперед мене сиділа тітка, така вже, знаєте, тітка прям, і слухала 40 хвилин одну і ту саму пісню русняву. Звичайно, в обробці, потім хтось переспівав. Коротше, 40 хвилин я слухала цю пісню. В мене сіли мої навушники, хтось їх зняв з зарядки, і вони не підзарядились, тому я слухала цю гавняну музню. Отже, я на місці. Я вже виклала, практично виклала все, що в мене було. Не можу ніяк укластися. Ще хотіла показати. Ось цього ведмедика я нещодавно зв'язала по майстер-класу Яни Холодусі. Яна Холод. Потім, що потім? Ось цього. Це я на ходу вигадувала схему. Потім, що ще новенького? Є в мене на сторінці в Instagram майстер-клас ось такого маленького восьминіжка. Це теж вигадувала з дітками на уроках. Два пончики за останній час зробилося. Оце сердечко. І все, наче я нічого нового не в'язала. А, ось цю ляльку, але вона не дороблена, буду зараз їй дещо доробляти.
Що такий в мене стол тут? А, ще ось брязкальце я робила. Там, ну, точніше, це не брязкальце, це гризунок більше, тому що там нема брязкальця. Тут є такі ось штучки для моторики. Коротше, ось так. Ось такий стіл. Сподіваюсь, сьогодні я не буду в депресії після цієї виставки. Ну, щось потрібно, щоб було, окрім мене. Отже, якщо ви додивилися до цієї миті, ви отримуєте бонус у вигляді моїх теревенів. А розповісти зараз я хочу про те, чому я не хочу в'язати іграшки. Звісно, я сподіваюся, що це тимчасова акція, і скоро я повернуся в свій стабільний емоційний стан і до якоїсь творчої діяльності. Сіла, подумала, що ж таке зі мною трапилося. По-перше, це, звісно, ті емоційні гойдалки, які в нас усіх. Я так дивлюся по людях, що емоційний стан дуже і дуже тяжкий. І, звісно, на мене, як на творчу людину, це не може не впливати. По-друге, нещодавно я відвідала ще один ярмарок. І це було Fatality. Все добре, знайомі люди, знайомі дівчата, приємна атмосфера, але я там <laughs> не конкурент. Звісно, з іграшками багато дівчат. Ну, я думаю, що для вас це теж не новина, що це таки дуже популярний зараз вид hand made. Але, ну, не можу я конкурувати, коли хтось продає свої роботи по ціні пряжі плюс 20 гривень зверху. І я тут ні з чим, ну, я нічого з цим не зроблю. Продавати прям за безцінь свої роботи я не можу. Краще я не продам, чим за 3 копійки. Я і так дуже демпінгую, коли до мене підходять люди, питають ціну. Я дуже соромлюсь сказати ціну і завжди кажу менше, ніж воно є, ніж мені хотілося би, так скажемо. Але це теж не впливає, в мене <laughs> все одно нічого не купують, і взагалі це наклалось на ту історію, що в мене взагалі нема ні замовлень, нічого не купують, і це багато років вже триває. Чи я не те щось роблю, чи я не вмію продавати, чи не вмію спілкуватися з людьми. Я не знаю, від чого це залежить, але ось так, ну не вмію, не продається, не йде. Ну, блін, фонарь сідає. Треба світло. І третім пунктом в всій цій історії є те, що я веду гурток. Я вже казала про це. От я його веду вже третій місяць. Працюю з дітьми, їм всім 10 років. І в мене нема такої історії, коли всі в'яжуть одне й те саме. Ні. По-перше, вони ходять всі, не всі гуртом, так скажемо, хтось ходить, хтось не ходить, хтось хворіє. І я в першу чергу за творчість. І я не можу їх силувати в'язати те, що я хочу, те, що я їм кажу, щоб вони там по команді в'язали ці стовпчики. Ні. Все ж таки, вони діти, вони травмовані так чи інакше цією війною. І моя ціль їх тримати, дарувати радість, дарувати якісь позитивні емоції, що вони щось створюють, а не силувати їх. Тому вони в'яжуть всі все <laughs> різне. Вони дуже різні характерами, темпераментами. Вони вибирають щось, що їм до смаку, які кольори їм потрібні, що вони там собі бачать. Показують мені картинку, чи я йому так назберігала себе в Instagram, показую, вони мені показують, що вони хочуть. Якщо там нема майстер-класу, мені доводиться це вигадувати. І частіше <laughs> я це вигадую. І в цей момент весь мій творчий потенціал уходить туди, на це вигадування, на ходу вигадування. І вони роблять ці іграшки за один-два уроки. Маленькі, але вони їх роблять. І вся моя творчість уходить туди. І я думаю, що це останній цвях всю цю історію. Тому, якщо щось не зміниться з гуртком, вони почнуть, може, самі вже потроху розуміти цей процес, розуміти цю історію, як це там в'яжеться. І я буду там як наставник, трошки присутня, щось підказати, а вони там вже цілком будуть це розроблювати. Я не думаю, чесно кажучи, що це станеться найближчим часом. Їм 10 років. Я в 10 років була геть інша. Вони зараз діти Взагалі старші набагато в 10 років, але все ж таки емоційно їм 10. Я завжди нагадую собі про це, що все ж таки вони діти. Це класно з ними працювати, класно, що в них це виходить, дивіться, які роботи, ось вони всюди, я вам їх покажу, я дуже пишаюсь, що вони все ж таки змогли, бо спершу вони дивились, кліпали очима і казали, я це не зможу. І зараз, звісно, я їм допомагаю багато, але і зараз прийшла дівчинка ще, їй нема 9. І в неї вийшло не гірше, ніж у тих, кому 10. Ось така історія. Іграшки поки для мене, але в мене є, ну я не скажу, що це замовлення, я навіть продати не можу цю іграшку емоційно, не можу. Я її зв'яжу і там реально по ціні пряжі і 20 <laughs> гривень зверху, тому що ну, якось мені не відгукується зараз вся ця історія. І ще в мене моя подружка попросила в'язати їй її кицю-мицю схожу. І оце я теж зв'яжу. Але, знаєте, я не берусь навіть за ці роботи, тому що, ну, от якось взагалі. Коротше. Але я в'яжу, я показую, що я зв'язала. Ось. Перша моя робота, щось у такому дусі. Ось такий комірець. Потяг їде і воно гудить так. Знайшла майстер-клас українською, я його залишу, звісно. І ось я зробила. Я можу одягти. Це перший був. В мене були там, залишилося багато питань, чому так у мене вийшло. В'язала по майстер-класу, бачите, різні оці якісь випуклі краї і негарно. Потім я одразу ж почала робити біленький. Точно такий я його зробила, але мені залишилося цю зав'язку зробити. Теж гарненько. І третій я зробила вже ось такий. Я почала розбиратися в схемах, не повірите. Я їх подивилася. Подивилася той майстер-клас на Ютубі. Коротше, елементарно <laughs> все. І ось Такий. Колір не дуже, але я як вибирала, ну, щоб вчитися, що було, то й вибирала. Це Alize Bella. Це все Alize Bella. Гачок я використовувала 2,5. Зараз я зроблю, приберу своє волосся і хочу отак. Ну, тут теж нема зав'язки. Просто я їх навіть не одягала. Ну, ніяк не. Я їх тільки зробила їм. Ой, бабуся гарна. Під плаття, я не знаю, мені здається, ну і біленьке, якщо воно буде якесь таке, то буде гарненько. Ось так. Отже, зараз це мене захоплює. Ще я хочу зв'язати ці хусточки, знаєте, такі в'язані дівчатам, вони таких гарненько зав'язують десь ззаду. Оце я хочу ще спробувати. І все ж таки мене манять бабусіни квадрати. Я не принесла сюди показати, я там спробувала в'язати бабусіни квадрати із пряжі, яку я показувала, яку я купила в секонд-хенді по 17 гривень. Товста така. Ось з неї я спробувала в'язати бабусіни квадрати, виглядає супер, але в мене дилема, я не можу. Воно дуже деформується. Чи то треба обов'язково ту дошку з дирками, де там вони встановлюються і воно натягується, якось там стоїть, <laughs> чекає, поки воно вирівняється, чи що, я не знаю. Але я не хочу, що воно криве таке робити, там якийсь вироб робити з кривого. Потім під усіляку бананку, сумочку треба ж підкладка. Це теж треба чи замовити, чи купити десь цю тканину і блискавка. Я не розумію, які блискавки треба брати, яка краще буде. Тому я поки з цим розбираюся, дивлюся Pinterest так от цілими днями по колу. Мені подобається все, мені стали подобатись топіки якісь в'язані гачком з цих бабусиних квадратів. Звісно, не на мені таке я <laughs> носити не буду, це на худорлявих прям дівчаток, то гарненько. Такі пляжні варіанти. Коротше, мені це все подобається, але знаєте, по досвіду, коли воно гарно на картинці, коли ти зробила, це якесь чмоня якась <laughs> виходить. Поки що я нікуди не поспішаю, я не силую себе в'язати іграшки. Я роблю ось це, те, що мені зараз, куди мене душа кличе.
Я навіть спробую, знаєте, експеримент, викласти це десь на тих платформах, де я викладаю іграшки, Instagram, Крафта і Шафа. І ще десь там воно завантажилось, Easy чи щось таке автоматично з крафтом. Ось там я ще викладала. Але, знаєте, вихлопу нуль, <laughs> я подивлюся, як буде з цим. А може, як піде, і я ці іграшки <laughs> забуду. І знаєте, що ще? Я, знову ж таки, зробила експеримент на платформах тих, де я продаю, я понизила ціну, добре так познижувала, і дивлюся, що ж буде? Де люди? Ау! На даному етапі мені здається, що це просто я роблю щось не те, воно все, ну, в моєму кругозорі це гарно, це моя естетика, але це не естетика людей. І вони бажають чогось іншого, чого я їм дати не можу. Отже, пішла я робити щось ще, в'язати, пробувати, вчитися в'язати по схемах, вчитися читати ці схеми. А вам бажаю стійких нервів. Допомагаємо нашій армії, не падаємо духом, ми повинні триматися за останню волосину, але треба триматися і допомагати, допомагати армії. Зранку встали, каву, яку ви там п'єте, <laughs> розкидали по всіх банках, які тільки побачили, а потім йдемо запалювати.
Позвольте вам представить хлебный ларек. Да, хлебный ларек тоже иногда нуждается в качественной и красивой рекламе. Что мы можем сказать о этом прекрасном месте? Во-первых, график работы с 6 утра до 2 часов вечера.